Audi A шість C шість, жартую, Golf Plus дві тисячі дев'ятого року в дуже крутій комплектації. Це вже рестайлінг. Адаптивна оптика, туманки, омивачі фар, парктроніки попереду, парктроніки позаду. Це а, автомобіль, привезений в Україну в дві тисячі дев'ятнадцятому році. В Україні один власник. Класна літня гума, дуже гарний графітовий колір. Саме цікаве по салону. Подивіться стан салону, нічого не затерте, не задряпане, сидіння не продавлені, сидіння з алькантаровими вставками, руль не стертий, сто тридцять сім тисяч кілометрів рідного пробігу, максимальна мультимедіа, є двохзонний клімат, підігріви сидінь, автомат, один і шість дизель, саме головне забув сказати, дизель один і шість і на автоматі. Ось тут всі підстаканнички, все в такому дуже гарному стані, підлокітничок. Просторий задній ряд сидінь, є столики для задніх пасажирів, ось тут такі підстаканнички, підлокітничок, все дуже зручно, комфортно, в дуже збереженому стані. Позаду діодні фонарі, парктроніки. Отут знімається кришечка, вставляється фаркоп, фаркоп ось тут лежить, тут запасне колесо, докаточка як нова, повністю весь набор, все як має бути. Дуже класний Golf Plus в відмінному стані, кому цікавий, всі деталі за телефоном.